Вітаю, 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 друзі, всіх! Слава Україні! Ми вже готові розпочинати нашу урочисту і дуже важливу вагому подію без перебільшення для всієї нашої країни, тому що саме зараз час розпочати обговорення і оголошення результатів та нагородження переможців всеукраїнського конкурсу молодіжних науково-технічних проєктів InvertorUA. Тож вітаю вас я, Ігор Мартиненко, і вся Мала академія наук України на цій вагомій, без перебільшення, події. Думаю, багато хто з вас вже впізнав, де ми знаходимося. Це музей науки Малої академії наук України. І, звісно, цей інтерактивний простір якнайбільш краще, показово і яскраво відображає і нашу церемонію, і, звісно, пасує до неї. Також хочу нагадати нашим глядачам, що конкурс InvertorUA щороку збирає талановитих підлітків, які презентують власні розробки та проєкти саме в галузі сучасних технологій і всього, що з ними пов'язано. Цьогоріч, як і в попередні роки, змагання відбуваються онлайн. Учні та учениці змагалися у двох вікових категоріях, відповідно старшій та молодшій, а також в п'яти номінаціях. Тож ці п'ять номінацій: нові матеріали та нанотехнології, цифрові технології, стійкий життєвий простір, збереження здоров'я та лікування хвороб, а також прикладні інженерні технології. Як вже зрозуміло, так, з назв номінацій все дуже і дуже серйозно. І сьогодні ми побачимо, кому зрештою вдалося вибороти звання найкращих юних інноваторів та інноваторок нашої країни. Тож, друзі, продовжувати і готові йти далі, тим більше зараз буде трішечки статистики. Тож, друзі, власне, статистика. Загалом у фінальному етапі представлено сто вісімдесят проєктів. сорок два учасники та учасниці презентували свої розробки в молодшій віковій категорії, а сто п'ятдесят чотири у старшій віковій категорії. Найпопулярнішою номінацією є «Стійкий життєвий простір». Її обрали п'ятдесят сім учнів і учениць. Якщо ж говорити про кількість учасників та учасниць від регіонів, то найбільшу делегацію представила столиця – тридцять шість. Далі йдуть Дніпропетровська область, а це двадцять чотири школярі та школярки, і Полтавська область, відповідно дев'ятнадцять учнів і учениць. А наймолодшому учаснику Богдану Мажулі з Волині виповнилося лише одинадцять років, проте він вже змагався на рівних з іншими. Важливої події. Тож, кількість учасників та учасниць від регіонів, то а, тут в нас найбільшу кількість охопила Власне, столиця, як ми вже дізналися з вами, але в нас є ще дуже цікаві цифри. п'ятнадцять годин загалом тривав онлайн-захист проєктів у Зумі. Ну що ж, <laughs> команда Малої академії наук України дуже радіє і тішиться такому охопленню змагання, хоча я розумію, тут команда є, що п'ятнадцять годин, друзі, це не просто, але ваші проєкти, ваші роботи, вони абсолютно того гідні. Також на
Всім учасникам та учасницям конкурсу InvertorUA двадцять двадцять чотири. Ми пишаємося кожною та кожним з вас. Ми захоплюємося вашою креативністю, сміливістю та бажанням змінювати світ на краще. Передаємо вітання з міста Каошунь, що в Тайвані, де прямо зараз відбувається міжнародний конкурс винаходів, де національна збірна учнів Малої академії наук України презентують свої проєкти та чекають на свої нагороди. А наступного року це можеш бути ти.
Якщо ти теж хочеш стати частиною національної збірної, яка представлятиме Україну на міжнародних конкурсах та виставках вже наступного року, то маєш виконати декілька умов. Перша – отримати призове місце на всеукраїнському конкурсі InvertorUA, тобто перше, друге або третє. Друга – пройти інтерв'ю англійською мовою та, наголошуємо, показати рівень не менший за бе один для того, щоб пізніше успішно презентувати свій проєкт міжнародному журі. Третя. Експерти мають оцінити, е, твій проєкт на актуальність для міжнародної спільноти та визначити, чи буде він корисним не тільки в Україні, а й за кордоном.
Тож бажаємо вам успіху, тримаємо за вас кулаки та чекаємо в складі національної збірної України наступного року.
Вау, ну справді вражає. Ну ви ж погоджуєтесь зі мною, вражає, вражає. І ви теж, я знаю, хочете так. Але, друзі, ну для цього треба дійсно задовольнити всі важливі критерії. Тож, протягом місяця менеджерки Міжнародного відділу Національного центру Мала академія наук України сконтактують з тими, хто, зрештою, виборов перше, друге та третє місце. Ну, а ми скоро дізнаємось, хто ж саме ці щасливі, дуже талановиті люди. Для проходження, зрештою, інтерв'ю, ну, це коли сконтактують, так, і на знання, перевірка на знання англійської мови. Тому ще є час у вас е, все повторити і свій скіл, свій рівень володіння англійською трішечки збільшити. Ну і також будуть обрані проєкти, які Є актуальними для міжнародної спільноти. Але на цьому хочу сказати, що настав час переходити до частини, на яку ми всі чекаємо з самісінького початку, тому що ми розпочинаємо оголошувати результати конкурсу. Ну і розпочинати будемо, звісно, з тих, хто виборов третє місце. Не все так швидко і не все так просто, як здається, навіть якщо ви відчуваєте, що можете сьогодні посісти саме перше місце. Тож, друзі, розпочинаємо. Наступна номінація «Стійкий життєвий простір». У старшій віковій категорії третє місця за такими учасниками і учасницями. Кирило Благодаров, Дніпропетровська область. Також представники Дніпропетровщини Артем Бобир та Софія Ількова. Валерія Наголенко, Дніпропетровська область. Юлія Кочелко, Львівська область, Олексій Знаковський, Київ, Олександра Охріменко, Полтавська область, Анастасія Владика, Тернопільська область, Віталій Калатало, Тернопільська область і Володимир Ставицький, Тернопільська область. У молодшій віковій категорії третє місце посіли Максим Шемет з Волині, Анастасія Самура з Київщини. Друзі, хочу перепросити, якщо, можливо, ваше прізвище я назвав з іншим наголосом. У нас прямий ефір, дуже багато призерів, номінантів, переможців, а тому хочеться охопити по максимуму. Наступна номінація збере. Друзі, тож ще раз хочу не забути подякувати всім і вашим батькам, і науковим керівникам та керівницям, всім тим, хто надихав і підтримував, тому що обов'язково, знаєте, вам є кому завдячити, і пишайтеся собою. Ми вами напрочуд пишаємо, то, пишаємось, тож ще раз хочеться привітати всіх тих, хто виборов сьогодні перемоги, всі ті, хто, можливо, зупинився за крок від цього, обов'язково вам все вдасться наступного року. Ну і не зупиняйтеся, тому що ви є науково-технічним ось цим діджитал і взагалі майбутнім України в усіх сенсах цього слова. Тому навіть не сумнівайтеся, що все вдасться, все в нас буде добре і все буде Україна. Я, Ігор Мартиненко, також вся команда Малої академії наук щиро вам дякуємо і чекаємо на наступні зустрічі. Бережіть себе і слава Україні, друзі!